Житлово-комунальні тарифи та субсидії – це питання, які безперечно турбують кожного українця. Про це говоритимемо з гостем нашої студії, який є справжнім фахівцем у даній сфері. Вітаю в ефірі програми «Час діяти» і я, Люба Семко. Отже, представляю гостя, це є Кучеренко Олексій, український політик, міністр з питань житлово-комунального господарства України в уряді Юлії Тимошенко, народний депутат Верховної Ради України кількох скликань. Вітаю!
Вітаю, пані Люба. І ще у мене дуже важлива посада. Я голова спілки власників житла України. Це дуже, це дуже важливо.
От, власне, про житло ми обов'язково поспілкуємося.
Безумовно.
Так, відверто кажучи, готуючись до цієї програми, в мене назбиралося чимало запитань, як звичайного споживача, а також як журналіста. Отже, справді, хотілося б розпочати нашу розмову з ініціативи Кабінету міністрів, власне, запровадити розстрочку для оплати за комунальні послуги для тих сімей, які не використовують субсидії. Як ви можете, власне, охарактеризувати таку ініціативу уряду?
Пані Люба, я от з вашого дозволу, я не вірю в жодну ініціативу Кабінету міністрів. Я можу сказати одне: коли громада українська, фахівці, громадські діячі вголос фахово підіймають якусь проблему і починають, вибачте, просто бити їх по голові, не в прямому, а в переносному смислі, тоді народжуються такі ініціативи.
Угу.
Якби це була нормальна, продумана ініціатива, то погодьтеся, її треба було навесні оприлюднити, і може сьогодні не було би такої напруги в суспільстві, не було би спроби політизації тарифного питання, не було би звинувачень е- в гібридній війні, там, зраді, в популізмі. Тому хочу сказати, це поганий неєвропейський механізм спілкування і прийняття рішень урядом, який відбувається. Але повертаємося до суті питання. Ну давайте з самого початку. Ось у вас стабільний якийсь дохід, доход, невеликий, да? Невеликий. Вам кажуть, ну ми хочемо все рівно з вас скачати, там, щоб ви за місяць там дві-дві з половиною тисячі там, за тепло заплатили, за електрику, то що. Але ми розуміємо, що у вас там грабити, грабувати вас щомісяця буде важко для вас, бо ви можете загнутися, вибачте. Тоді ми все рівно, ми влітку доберемо все, все рівно ці кошти. Вам набагато легше від цього, скажіть, будь ласка. Ну, давайте так, воно що, якась поступка до нас, ну воно ж перше, для того, щоб отримати розстрочку, треба в будь-якому випадку оформити стосунки із своїм теплокомуненерго, визнати борг, укласти угоду про відтермінування, ще й штрафні санкції там не будуть стовідсотково. Ну, це з одного боку. Но вам легше від того, що ви, якщо знаєте, що все рівно вам нарахували більші ціни, розумієте, але вам дають розстрочку. От я, можна вам приведу аналог, от по Києву, по Львову дуже багато крамниць, да, бутіків, по, по Києву так само. Коли ми йдемо, особливо жінки, і бачать, Sale там шістдесят відсотків, да, розпродаж, вісімдесят відсотків. Тобто дисконт дають шістдесят-вісімдесят відсотків. Про що це говорить? Що господар цього бутіка загнав, задрав ціну, ну, в першу чергу, да, не, не вийшло в нього продати. І він сьогодні каже, забери в мене за двадцять же відсотків цього. Вам не нагадує, що це приблизно така сама ситуація, але шмотку цю, вибачте, ви можете не купити, ви без неї, ну, проживемо, да? А ось послуга комунальна, монопольна, ми ж без неї жити не зможемо, воно сьогодні тепло, електрика, вода – це виживання. І саме тому розстрочка – це просто безвихід, рефлекторне рішення для того, щоб вже не політизувати і хоч якось там пригасити ось ці соціальні вибухи, які цілком ймовірно можуть бути.
Добре, ви, ми спілкуємося, власне, про тарифи. Наскільки сьогодні тарифи для населення є економічно обґрунтованими?
Дивіться, я вам дуже швидко розповідаю. В першу чергу, коли ми говоримо про тарифи, ми мусимо говорити про різні аспекти. Перше, це тарифи мають бути законними, вони мають бути в легітимний спосіб прийняті. І головне, це тарифи на монопольні послуги. Згідно з законодавством, ми як споживачі мусимо бути в процесі прийняття цього тарифу. Без нашого погодження не можна приймати ці тарифи, розумієте? Бо це не в бутіку, це розкіш, це життя наше. Я беруся стверджувати сьогодні як юрист, як фахівець, розумієте, як людина, яка сьогодні довірена особа від Тимошенка в позові до Кабміну і до ен ка ер ка пе стосовно незаконності цих тарифів, беруся стверджувати, вони були з перевищенням повноважень, ніякого економічного обґрунтування не було, не було ніякого обговорення.
Угу.
А може у вас у Львові було обговорення з вами по теплу? Ні? Точно вам кажу, що ні. І в будь-якому іншому місці не було. І саме тому хочу сказати, вон, це не та процедура європейська, якою вони нас е, лякають. Вони кажуть, європейські тарифи, не приймаються там так тарифи. Я не кажу вже про те, що за останні два роки там ціна на газ там в шість-вісім разів зросла, так само, так, як і ціна на тепло. Тепер стосовно економічної обґрунтованості. Я беруся стверджувати, як людина колись, науковець, кандидат соціологічних наук, е, працювала, освіта в мене кібернетика, беруся стверджувати, що модель, за якою шістдесят відсотків населення України, дев'ять мільйонів родин із шістнадцяти, передбачається, що вони підуть е, по субсидії, це тупікова модель. Вона консервує ситуацію, вона не призводить ні до енергозбереження, вона не призводить до модернізації нашого застарілого житла, вона не дає жодного стимулу, вона просто, ну, по суті справи, населення дві третини визнається жебраками. І в мене головне питання, а хтось має сплатити за це, щоб Пан Гройсман міг подарувати ці субсидії, то хтось має сплатити податки. А як ви думаєте, хто ці хтось? Ну, ті, хто не потрапляють по субсидії.
То, власне, ми говоримо про субсидії. Чи є загалом статистика, скільки сьогодні домогосподарств в Україні отримують субсидії?
На сьогодні шість мільйонів домогосподарств. Це, по суті, не розпочався ще опалювальний сезон.
Угу.
Коли підуть платіжки за жовтень, в листопаді вони, одразу ця цифра буде зростати до дев'яти мільйонів. Це шістдесят.
Про що свідчать такі цифри?
Це свідчить про те, що обрана модель е, не балансується абсолютно, що воно, е, що економічна система не балансується і що це модель тупікова, аналогів в світі немає. Запам'ятайте, будь ласка, це. І тому ми сьогодні є в зоні так званого експеримента, де ми з вами, ну, не експериментатори, розумієте, а ми ці кролі е, піддослідні. І саме тому беруся стверджувати, це тупікова модель. І тоді, коли ви запитаєте, якою ж має бути ця модель, можу сказати одне.
Угу.
Треба розглядати модель, за якою ну максимум десять відсотків населення пішло би по субсидії. Решта людей, які працюють, освітяни, медичні працівники, комунальні працівники, бюджетники, ну вони ж не можуть за свою заробітну платню йти ще, як жебраки, до уряду і просити чогось. Якби було десять відсотків, то зворотнім рахунком я вам на пальцях готовий довести, що ціна на газ мала би бути три тисячі чотириста — три тисячі п'ятсот гривень максимум. Ціна на газ для тепла, для теплокомуненерго мала би лишатися на минулорічному рівні два дев'ятсот дев'яносто, і тоді би, відповідно, тарифи вдвічі були би меншими. десять відсотків максимум би пішло по субсидії, але я вам готовий довести, що цих грошей вистачило би Укргазвидобуванню, якби він напряму нам продавав газ без посередника шахрайського НАК «Нафтогазу», там же НАК «Нафтогаз» в нього купує весь газ і нам перепродає по подвійній ціні. Так ось я беруся стверджувати, що вистачило би для інвестиційної програми підняття видобутку газу і вистачило би заощаджених коштів для того, щоб зайнятися головною проблемою – це енергозбереження в будинках і це модернізація теплокомуненерго, в першу чергу зменшення втрат тепла в мережах, модернізація котлів. Оце була би реальна реформа. Я б наведу вам просто одну цифру. В проєкті бюджету, який уряд подав в Верховну Раду, передбачено на субсидії п'ятдесят три мільярди, і це занижена цифра. Вона за нинішніх тарифів буде мінімум вдвічі більше, це елементарно доводиться. Так ось п'ятдесят три вже сьогодні передбачено, а на енергозбереження передбачено вісімсот мільйонів на всю країну. Це абсолютно тупікова, ну, і, вибачте, ідіотична модель, яка ніякого майбутнього не має. Пояснення можу сказати одне. В НАК «Нафтогазі» створена точка зростання фінансів, де хтось хоче розподіляти, брати ці величезні кошти, обсяги. Я думаю, що НАК «Нафтогаз» готує в такий спосіб до приватизації.
Е,
До речі, приблизно те ж саме з тарифами на електроенергію. Запитайте шановних львів'ян, Вам з першого вересня підняли дуже значно тарифи на електроенергію, з першого квітня вони ще в півтора рази збільшаться. І сьогодні тарифи на електроенергію завдяки зусиллям в лапках уряду і регулятора національного, вони вже відсотків на п'ятнадцять-двадцять вище, ніж в Європі сусідній. Це на оптовому ринку. Відповідно, зросли тарифи на електроенергію для виробників, відповідно, зросла ціна на будь-яку продукцію, і вони не в змозі сьогодні підвищувати реально заробітну платню. Вам яскравий приклад. Місяць тому пан Гройсман у Львові відкривав якесь виробництво, кабельний там завод, японські інвестиції. Яка там середня зарплата була оголошена? Чотири тисячі гривень. Тобто нам кажуть, що це йдуть світові інвестиції, що це європейське, але чотири тисячі гривень – це сьогодні сто вісімдесят — сто сімдесят доларів. Порівняйте з сусідніми країнами. Як наслідок буде одне. Львів'яни і всі українці поїдуть туди шукати кращу долю, в Польщу, Португалію, в Італію, так як воно сьогодні відбувається. З медиками, з освітянами, з будівельниками, з будь-якими, з айтішниками і з іншими категоріями там, працездатних українців.
От, власне, якщо повернутися до субсидій, до сучасної системи субсидій, то як вона вплине на економіку держави?
А вона вимиває, по суті справи, кошти платників податків, які можна було б пустити, в першу чергу, на модернізацію нашого житла, мереж, на скорочення витрат.
Угу. Е.
Тобто це як в Америці, розумієте? Три років сорок, сорок тому в Америці пішли на експеримент. Вони вирішили підтримати матерів-одиночок велферами. Це така сама субсидія велфер. Так ось я можу вам сказати, що армада, вибачте, я, я з повагою до жінок відношусь, але армада молодих жінок-американок в шістнадцять років народжувала першу людину, ніколи не виходила заміж, розумієте? Бо і вона на все життя сідала, потім друга дитина, вони на все життя сідали на велфер, і американці не знають, як назад відіграти, бо посадити на субсидію легко, як назад зняти з неї.
От, власне, в мене є уточнююче запитання, оскільки є, ми говоримо про приватних підприємців, припустимо, так, і є численні заяви приватних підприємців, які стверджують про те, що, власне, субсидії призводять до тінізації зарплат.
Безумовно, абсолютно правильно, абсолютно,
І, власне, ті підприємці, які чесно сплачують податки, які, власне, платять білу зарплату, а не зарплату в конверті, стають просто неконкурентно спроможними. Як ви можете це прокоментувати?
абсолютно правильно. Абсолютно підтримую, хлопці розібралися. Можу сказати, що те ж саме відбувається в бюджетній сфері.
Угу.
Вчителя відмовляються від додаткових годин, да, щоб лишитися на субсидії. Медичний персонал так само міг би більше працювати, але він каже, навіщо? Я втрачу субсидію. А в приватному бізнесі робото, робітники домовляються з роботодавцями, йдуть на мінімалку якусь, розумієте, щоб сісти е, на субсидію. А що таке мінімальна мінімізація зарплати офіційної білої, а потім, ну, конверти, зрозуміло, це зменшення податків, податку на доходи фізичних осіб.
А це основне надходження до місцевих бюджетів, це скорочення цих надходжень і це зменшення надходжень до пенсійного фонду. Ось наслідок тієї. Я вам відкрию таємницю. Буквально сьогодні пан Гройсман оприлюднив свою чергову ініціативу підняття мінімальної заробітної платні до, вдвічі до трьох тисяч двохсот. Вибачте, це вже не ініціатива, це просто розуміє, що гаряче під одним в одному місці, розумієте, і він вже намагається наздогнати цю ситуацію. Але мені здається, вже запізно.
А загалом, якщо говорити, чи є загальна статистика, який рівень сплати сьогодні населення за послуги Ж К Г?
А ми ще не увійшли в цей штопор, розумієте, бо тільки гаряча вода, і ви на собі можете відчути, як у вас...
Угу. Ну, але, власне, якщо порівнювати з періодом минулого року і цей, чи є загалом вже така інформація?
Зрозумійте одне, це не коректне питання, ну, коректне, я розумію, але воно не дуже правильне, воно нам нічого не дасть.
Угу.
Коли шістдесят відсотків населення піде по субсидії, а в багатьох містах Львів більш-менше, що я думаю, міста, і Київ більш-менш, там менше буде цей відсоток.
Угу.
А коли ви поїдете в Чернігів, там в інші такі, в Кіровоград, як він там, Кропивницький, да, сьогодні, там буде відсотків сімдесят. І зрозумійте, ну ці решта тридцять щось будуть платити. А готівки ж на сімдесят відсотків зменшується потік.
Тобто від чого це залежить сплата?
Від того, чи є в них робота, чи ні, чи бояться вони, що втратять квартиру. Але ж зрозумійте одне, це не є головний показник. Сплата. В мене інше питання от до пана Садового, до тепловиків. Ви розумієте, що у вас надходження готівки до ваших підприємств, до водоканалу, до теплокомуненерго зменшиться радикально, що ви будете просто сидіти без грошей. Бо ви готівку всю буде вимивати НАК «Нафтогаз» через спеціальні рахунки, обленерго буде, і енергоринок через спеціальні рахунки, а там буде лишатися три-п'ять відсотків, який ледь-ледь буде вистачати на заробітну платню комунальників, яким так само треба платити нормальну заробітну платню. Тобто це вимиває всі обігові кошти підприємств комунальних, і мери, і міста лишаються сам на сам з цими проблемами. А уряд, Гройсман, НАК «Нафтогаз» і енергоринок, і пан Ахметов кажуть, а ми, яка різниця? Ми все, що хотіли, забрали через монополії, через НАК «Нафтогаз», обленерго і енергоринок. А ви, як Дмитрій Медведєв казав, ну ви тут е, е, держитесь, ви, грошей немає, тарифи такі, ну ви тут тримайтеся. Ось приблизно таку ситуацію нам запропонували.
Ви, власне, досить часто у своїх інтерв'ю говорите про те, що потрібно боротися з монополістами. Перше запитання, кого маєте монополістами, власне, у сфері, комунальній сфері, кого маєте на увазі і як все-таки з ними потрібно боротися?
Трошки не так.
Як владі, так само і мешканцям.
Трошки. Трошки не так е, з монополіями, і хочу підкреслити, є природні монополії.
Угу.
Теплокомуненерго, обленерго, облгаз. У вас величезні проблеми з вашим облльвівгазом.
Угу.
Величезні. Це просто, от вибачте, бандитська організація, хочу сказати, яка так само гвалтує львів'ян лічильниками будинковими, повірками, зняттям, відключенням, підключенням, як по всій Україні. Поруч Івано-Франківщина, в Києві така сама ситуація. Ось це є монополії, але вони є, ми їх не можемо зруйнувати. Їх треба регулювати бо це монополії, вони мусять регулюватися належним чином, бо вони е, статуси відповідні мають. На жаль, цієї системи регулювання, де би ми стали повноцінними партнерами цих монополій, немає до сих пір. І сьогодні захист споживача повністю провалений. Є інші ринки, які могли би стати демонополізованими, тобто конкурентними. Той же самий ринок надання житлових послуг, тобто управління будинками, ЖЕКи, приватні управляючі компанії. Я тут однозначно за те, щоб ні в якому разі не придушувати ці е, поростки ринкової е, середовища конкурентного. Тут треба все робити, щоб дійсно ринкові стосунки витіснили цих монополістів. Тобто це дві різні моделі, розумієте? Я беруся стверджувати одне, що і там, і там сьогодні монополії, на жаль, перемагають споживачів, нас з вами, власників житла.
Угу.
Якщо я помиляюсь, і ви мені доведете обратно, зворотні, то я вибачусь перед вами, але я не помиляюсь. Саме тому, що треба робити? Раджу, робіть в будь-який випадок будь-які об'єднання, і О С Б Б в тому числі. Але О С Б Б, хочу сказати одне, його обов'язково треба робити, але треба вибивати з держави державну підтримку на модернізацію нашого житлового фонду, на енергозбереження. І ці кошти, ось замість цих п'ятдесяти трьох мільярдів субсидій, про які я вам кажу, ці кошти треба перекачати в державний фонд підтримки цього енергозбереження.
Угу.
І за рахунок цього не заганяти в О С Б Б примусово, а навпаки, пряник, цукерку там нормально, розумно, і люди тоді будуть дофінансовувати, і місцеві бюджети, муніципалітети так само будуть дофінансовувати. Обов'язково робіть якісь об'єднання споживачів, бо саме споживачі сьогодні, згідно з законом, могли би вимагати захисту своїх прав, але вони роз'єднані. І, як завжди, в цій, в цьому ланцюгу знайдена найслабкіша ланка – це споживачі. Я раджу пану Садовому в місцевому бюджеті передбачити відповідні кошти разом з депутатами місцевого бюджету на захист споживачів. Це обов'язок муніципалітету. Читайте уважно закон про місцеве самоврядування, ви відповідаєте за захист права споживачів. І хай львів'яни, тут є інтелектуальний потенціал, тут чудові фахівці, чудові вузи, тут є економісти, тепловики, енергетики, громадські діячі, патріоти. Хай вони захищають разом з громадою свої інтереси. Бо у пана Садового, як у будь-якого мера, є конфлікт інтересів. Розумієте чому? Він з одного боку управляє теплокомуненерго і водоканалом, а з іншого боку він немовби повинен захищати інтереси е, мешканців. Тут завжди в мера, ну, трошки важко. Хоча я не, не хочу критикувати його, він, як на мене, ну, достатньо, це ваш мер, ви за нього відповідаєте, будь ласка. Тому ось такі механізми мали би запрацювати, але вони чомусь не працюють, в тому числі і в місті, яке, ну, для нас в Києві це взірець європейськості. Да, ви ж львів'яни, ми до вас їздимо на екскурсії, дуже любимо сюди, вам отруйнювати там вихідні ваші. Але бачите, ось такі паростки і реформи і у вас не дуже йдуть. Оце мене лякає, якщо дійсно розчаровує, готовий допомагати.
Власне, знаєте, деякі мешканці говорять про те, що у них в квартирах є спекотно, а інші говорять, що їхні батареї ледь-ледь теплі. Чому так відбувається і що робити мешканцям?
А тому що, а тому що перед тим, як робити реформу, що головне треба було зробити? Лічильник і механізм регулювання споживання цієї послуги. На сьогодні взагалі караул, розумієте? Наші будинки не тільки лічильниками вони не е, обладнані, вони ще, ми, в нас немає вентиля споживання. І сьогодні це просто підтверджує. Теплокомуненерго зацікавлена в тому, щоб дати нам якомога більше цього свого продукту, якомога дорожче, а арбітра між нами немає. Це один з ну, дуже таких суттєвих елементів реформи, але повірте мені, їх сотні інших, яких не зроблено. Я думаю, що це тема окремої розмови фахової.
Власне, я вам дуже дякую за таку цікаву та емоційну розмову.
Я так само.
Глядачам нагадаю, що в ефірі була програма «Час діяти» і я, Люба Семко. Зустрінемось.
Найважливіші події дня у Львові та на планеті Земля в оновлених ен те а новинах щобудня о сімнадцятій, вісімнадцятій та дев'ятнадцятій годині. Підсумковий випуск о двадцятій п'ятнадцять. Актуально, динамічно, цікаво. Телеканал ен те а. Ми цінуємо ваш час.